У нас емоції, як у всіх українців. Чим більше їх положимо, чим лучше в нас настроєння буде.
Ну, я в них впевнений, дуже-дуже потужний в нас водій. Я впевнений за те, що хлопці точно доїдуть, от, і точно приїдуть. Кухар, шеф, шеф-кухар був. Два ресторани – це «Помодоро» в місті Одеса, я одесит, «Гніздо» назва. От, це п'ятизірковий був такий ресторан. Яблучний штрудель. З кондитерки найсмачніше, що я можу. Дуже-дуже добре спеціалізуюсь на тісті. Піца, лазаньї, то есть пасти, все, що зв'язано з тістом. Пекельне, яке я запам'ятав і, мабуть, вже ніколи не забуду, це Покровський напрямок. Ми заїхали, все, познайомились з суміжниками. Є таке там селище Вишневе, і по нам прилітає вже вісімдесят друга, вже з ходу. Починаємо, коротше, тікати звідти, бо розумів, що нас, ну, зняли. Заїхали на другу нашу точку, заїхали в Селідово. Нам ніхто не сказав, в цей момент почався пі***ський штурм. І тут по нам прилітає Мавік, робить скид. Ми запригаємо, блядь, в погріб. В нас влітає, блядь, одна, друга еф пі вішка. Ну, перший раз. Ну, ми перелякались трошки, да. Наше везіння нас врятувало. Фарт, може, якийсь, я не знаю. Ну, молилися ми в той момент дуже, да. Залишили все майно, залишили все. Схватили тільки свої автомати, перебігли дорогу, коротше, запригнули в кусти, в посадку. Починає рухатись техніка наша. І починає по, те, по нашій техніці працювати еф пі вішки, е, касети, міномети, все. Коротше, і все це от, от, ось, тупо тут, тупо перед обличчям. В той самий день ввечері, по сірому, ми поїхали і забрали все наше майно. Поїхали в Селідово і забрали все наше майно. Без реви, без нічого, тупо на характері. Спроби штурму, ми по ним працювали. І перехват. Жалуються з окопів. Що у вас, блядь, там происходит? Где ваша разведка? Это что такое? Мы не можем выйти, блядь, с посадки. Говорит, что, типа, что? Нас кроет минометка, нас хуять арта, по нам хуять кассеты. Эти еф пи вишники, мы только высовываемся, они залетают к нам в блиндаж. Там, короче, паника, и, и у них все, они, мы идем в отказ, все, они отказались работать полностью. Було затишшя десь добу, коли вони взагалі ніде не висовувались. Набрали сил, чи ми там десь там, блядь, забули про них і почали, блядь, знову. І ми почали по них знову. Та і опять така ж хуйня.
Коли ти влучаєш, залітаєш там, блядь, в окошечко, в этот бліндажик посеред дерев, і в тебе є влучання, є підтвердження, і звідти вже ніхто не влучає. <laughs> Ну таке, ну, дуже, дуже, дуже таке воно підбадрює на ще і ще працювати. Пі***, вони є, як знаєте, як термінатори. Ну, чувак з пробитою грудиною бігає, блядь, півтора км, блядь, забігає, і, ну, живий, живий, в нього, блядь, ну, сквозняк, а він живий. В нього хуярить мінометка, в нього влітає ефпівішка, він виходить нахуй з посадки і йде собі, блядь. Це вони по чимось, вони ж, ну, зомбаки болотні, я не знаю, по чому вони, ну, це, це ужас. Це просто, ну, ти, ти це бачиш, це, це реально жах. Та там було тяжко було працювати після того, як їх почали снабжати ребами, антидроновими пушками. Коли ти вже береш захват на ціль і захочеш, заходиш, в тебе все ідеально, і тебе просто починають вести, в тебе падає пульт, в тебе падає, блядь, відос, і тебе ведуть, і, блядь,
Вони все одно просуваються так потроху.
їх просто тупо до хера. Вони не жаліють своїх людей. Вони тупо йдуть на штурм, їх косять, а вони йдуть, блядь, встають і йдуть. Аватари якісь, я не знаю, там окопчики, які копають, їх ложать. І тут, блядь, як відвлікаючий маневр, блядь, заходить нахуй вже як, блядь, я не знаю, ну, якась спецура, як вони працюють, це, це блядь.
За Одесу болить душа.
Був треш, у мене там сусіди, блін, пропі***ки, і вони, блядь, заникалися в подвал, а в мене бабушка неходяча. І мама приїхала до бабушки, залишилася з бабушкою, і почалися, блядь, ракети нахуй, по електриці, по всій цій темі, по слободці там. І вони, коротше, їх не пустили в подвал. І мамка залишилась з бабкою тупо в хаті.
Тобто через те, що ви воюєте?
Під, під столом. Під столом, так, да, я з ними зварився. Вони вважають, що е, я роблю глупость. В них інші погляди. Я вірю усім своїм серцем, що наші хлопці все ж таки доб'ють цих мразотників, і ми переможемо. Бо тільки на них надія. От тільки от на хлопців, які безпосередньо приймають участь двадцять чотири на сім в самих, блядь, самих тяжких моментах, блядь, і точках, що тільки можна собі уявити. От тільки на цих львів і є, блін, надія. Реально. Реально.